Давайте поговоримо про США та КИТАЙ і чому для США так важливо визнати Крим російським. На жаль, не дуже добрі новини, я б сказав, що погані новини для нас, але ми маємо це знати і давайте поговоримо про це. Почнемо з того, що Трамп може і дурень, але він не ідіот. Останні його дії націлені на послаблення Китаю. Так, в них є стратегічна ціль послаблення Китаю. Може, його там дії робляться через дупу, але йому пофіг, бо в нього є ціль послаблення Китаю. І ця ціль не просто він так собі її вигадав. Це аналітичні центри, великі аналітичні центри Державного департаменту США, ЦРУ. Вони розробляють стратегію, і вона була розроблена і ще при Байдені. Просто Байден цього не робив, не наважувався, не хотів, не знаю. Але Трамп взяв це і думає, так, ну, що вони, ці аналітичні центри йому дають, що КИТАЙ стає гегемоном у всьому світі. Тобто головним у всьому. Давайте трошечки перелічимо. В економіці вони вже перші, у світовій торгівлі також, у контролі критичних матеріалів також, у кількості зареєстрованих патентів КИТАЙ вийшов на перше місце. Раніше США було кількістю патентів володіло? Ні, вже КИТАЙ. Потім наздоганяють в секторі напівпровідників, штучний інтелект, півроку їм залишається, щоб наздогнати, будують найсильнішу армію в світі. У міжнародних розрахунках вони вже переходять на юань та кредитують. Вони майже всю Африку кредитують в юанях. В юанях. Ну, вони, коротше, захватують світ. КИТАЙ найбільший виробник автомобілів, металургії, має десятки довгострокових стратегій. Що вони роблять? Вони знижують курс юаня, щоб він був конкурентоспособніший, і їхні товари були конкурентоспособніші на всіх ринках. Оце він робить. Також КИТАЙ, державна політика в них є на підкуп урядовців та голів корпорацій. Вони так, 5% від оберту готові віддавати урядам країн, та, ну, там, в Африці, та і в Європі. Я думаю, там Орбан сидить на откатах від Китаю та від Росії дуже нормально. Але вони це державна політика. Вони захватують світ, захоплюють світ. І все це КИТАЙ робив, спираючись на інфраструктуру старої системи, старого світового порядку. Ось до чого тут визнання Криму. Аналітики Держдепу оцінюють ризики втрати США гегемонії дуже реально. Як штатам усунути цю загрозу? Загрозу втратити як світове панування, А як наслідки ослаблення Китаю. Ну, перший варіант – це війна з Китаєм. Руйнування їхнього технологічного потенціалу. Ну що, війна з Китаєм пряма? Ні, не варіант, бо, по-перше, Китай ядерна держава, дуже велика армія, дуже велике населення. Ну, воювати напряму з Китаєм не варіант. Яке найслабше місце, ну, у Китая, так? Ну, аналітики видають інформацію. Його ринки збуту, світова торгівля. І ось тут можна бити. Що Трамп і робить? Бо аналітики сказали, що напряму не можна. А ось ринки збуту, так, світова торгівля. Що Трамп робить? Ламає світову торгівлю, так? І чим швидше, тим ефективніше буде удар. Наважуюсь припустити, що політика Трампа саме проти цього і спрямована. Зокрема, тарифи проти Китаю, ну, напряму не можна. Трамп трошечки обісрався з тарифами проти Китаю. Тоді тарифи проти партнерів Китаю. Вже починає бути боляче, бо партнери Китаю не можуть. Скорочення світової торгівлі б'є ланцюжком створення в Арктиці, де Китай важливий елемент. Запуск глобальної рецесії. Трампу вигідно зробити глобальну рецесію, бо вона боляче ударяє насамперед по Китаю. І Трамп – це є ціль Трампа. Коли ти не можеш використовувати логіку прямих дій, ти застосовуєш керований хаос. Ось Трамп і хоче застосувати керований хаос. Може, в нього вийде не керований хаос. Ніхто не знає, бо він трошечки дебіл, але він не ідіот. Він це робить навмисно. Логіка, яку розуміє лише він. Хвиля рецесій, криза у різних секторах, фінанси, фондовий ринок, банківський сектор, виробництво та всі ланцюжки поставок, що вони зроблять? Вони просто зметуть економічний потенціал та економічний розвиток Китаю. Вони його зупинять. І на додаток війна. Але війна не пряма між США та Китаєм, а війна між Китаєм та кимось чим. Я не знаю, може Тайвань, може Філіппіни. Там багато, я вже багато аналітики чув, що в тому індокитайському регіоні дуже багато гарячих точок, які можна просто сірником, одним сірником, і вони спалахнуть. Ну, а де тут Україна? Да? Особливо, звичайно, ніде. В рамках ідеального шторму, який Трамп собі запланував, да? Що готується, ще один з невеликих елементів запуску керованого хаосу є світовий порядок. І коли Трамп хоче визнати Крим російським, то він хоче зламати старий світовий порядок. Йому це вигідно, тому що він хоче хаосу, в якому Китай буде слабшати. Китай буде слабшати, бо Китай зараз перший, хто користується всіми благами світової торговлі. І якщо вона піде на низ, то Китай піде, ну, швидше, ніж всі інші. Швидше, ніж всі інші, бо він дуже залежить від цього. Ну, і тому визнання Криму російським дуже Так, знаєте, як пазл, приходить Трампу до того, що він задумав у себе в голові. А отже, треба що нам робити Україні? Да? Треба готуватися, звичайно, до гіршого, бо нічого гарного з цього не вийде. Сподіватися на якогось чорного чи білого лебедя, що, ну, добре, але нічого гарного не буде. Важливо одне, Україна має розраховувати лише на себе. Звичайно, у нас є союзники, але вони, ну, союзники, да, якщо їм вигідно, вони допомагають. Ми бачимо це на прикладі США. Європа нам ще зараз допомагає, бо їй вигідно. Бо якщо Європа перестане нам допомагати, війна піде до їх. І тому вони нам допомагають. Є тимчасові вони союзники, ворогів багато і не тільки поза нашою країною. Всередині в нас дуже багато ворогів. І, на жаль, ми бачимо, що керівництво нашої держави в більшості своєму не розуміють ту проблему. Може, президент розуміє, а біля нього не розуміють. Може, в Верховній Раді декілька людей розуміють, а більшість не розуміють, що ми просто в дупі. І якщо вони не допоможуть і чи не будуть спричиняти спротив тому, що ми маємо робити як держава одним цілим, то, на жаль, нічого гарного не буде, війна буде ще тривати. Я так розумію, що 2-3 роки буде тривати війна, і ми можемо вийти з цієї війни державою, я не кажу переможницею, виграші, да, державою, тільки якщо всі ми будемо працювати на користь держави України.